Цієї ночі Харків знову був під атакою ворога. Поки містяни мирно спали, окупанти двічі вдарили ракетами по спальному району Олексіївки.
Я книжку читал, слышу взрыв. Дверь так вот раз. Было такое, это ж не первый раз.
Я читав книжку, чую вибух. Двері ось так от раз. Було таке, це ж не вперше, з того боку повибивало, раніше ще. А потім такий сильний вибух. Відразу все посипалося, вже не вперше таке. Відразу зрозумів, що все, труба. Ось чотири вікна і всі балкони теж все. Двері поламалися, так з петель зірвало її. А одні двері так взагалі, ну то вони такі були, на шматочки розлетілися.
На кусочки разлетелось.
Ну, наш дом хорошо пострадал. Мишень. Взрыв, как подхватилось, пылает все. Все, огонь. Стою, это самое, дочка меня тянет, а я, а я стою.
Наш будинок сильно постраждав. Мішень. Вибух, як підхопилася, палає все, вогонь.
Ну, только по это самое, и двери, и, короче, балконная рама, окно и двери.
Стою, дочка мене тягне, а я стою. І двері, і... Коротше, балконна рама, вікно та двері – все пішло.
Все пошло. Наш четверка, и оно ж чисто все пошло.
У нас же четвірка, і воно все пішло. Скільки накопичували, накопичували, скільки збирали, збирали, все життя одна.
Сколько копили, копили, сколько собирались, собирались, всю жизнь одна.
Це вже потім діти допомогли, а так завжди одна.
Ну, то потом уже дети помогли.
Тяглося, тяглося, і ось тобі на.
А так все время одна.
Тьфу, і немає нічого.
Тянулась, тянулась, и вот тяна. Тьфу, и нет ничего.
Комунальники, інші профільні служби, рятувальники, правоохоронці та волонтери з самого ранку працюють на місці влучань та усувають наслідки. Муніципалітет оперативно надає допомогу постраждалим, а також пропонує тимчасове проживання у міських гуртожитках тим, кому це необхідно. За даними мера Ігоря Терехова, пошкоджень зазнали дев'ять житлових багатоповерхівок, три гуртожитки, два дитсадка, дві школи, автозаправка та кілька десятків крамниць. Є загиблі та постраждалі.
Зараз експерти працюють, але кажуть, що це було С триста, дві ракети, і були дуже потужні вибухи уночі. На жаль, дуже багато руйнацій. Сьогодні пошкоджено дев'ять будинків, три тисячі шістсот вікон орієнтовно вилітало. І зараз наше комунальне підприємство працює, щоб закрити контури. Крім цього, був пошкоджений водогін. Ми вже зробили, відновили постачання і електричне постачання, і водопостачання в ці житлові будинки. Тому е, такі справи. На жаль, маємо сьогодні шість загиблих і одинадцять людей знаходяться у лікарні. Стан важкості, середній стан важкості, е, працюють лікарі з ними.
Марія Соловйова, Ігор Безкровний, Ігор Луханін та Юрій Бобикін. Харків. Новини.